Всім привіт! Вітаю на моєму каналі. Так, вікна домонтажив. Вже все, в принципі. Показую, розповідаю, як я поставив вікна. Як я їх кріпив. Піну купляв спеціальну. Е, та, що, та, що розширюється. Розширюється, звужується, розширюється. Еластична піна. Отак. Тут дивіться, тут в мене буде без екструдованого пінопласта. Відкос. Ну, мені чисто так, чисто цікаво, що буде холод, холодніше, що буде краще працювати. Чи екструдер, чи просто відкос. То що ще досі є суперечки. Хтось говорить, що екструдер там цвіте під ним. Хтось говорить, що не цвіте, то в мене тут, та й не тільки тут. Тут і у ванній, ну, у ванній плиткою буде відкос обкладатись. То, в принципі, тут вони по контуру, тут екструдер, там шість міліметрів я проклею. І все. Так, кріпив. Ось кріплення. Один, там один. Саморізи. Зверху звичайні дюбеля, гриб, грибок. Дюбель шість на шістдесят. Там просто зверху в мене перемичка бетонна залита. Отут в блокові вона всередині. То там такий, такий варіант. Бачите? Два дюбеля. Можна і по одному, в принципі, воно тримає. А в стінах, в стіні, в стіну ось отакий дюбель. Спеціальний для газоблока. Дуже класно тримає. І саморіз жовтий. Отакий. Ну, шайба це зайве. Це я так перестарався. Я так думаю, що зайве. Оце ось отаке. Е, отакі дюбеля шість на шістдесят. Ну, звичайний дюбель. Він в газоблокові не тримає. Можете не кріпити. Ось оце самий найкращий варіант. Для, іменно для газоблока. Ось отакий дюбель. Воно е, цей, коштує там не так уже й багато. В принципі, краще купити такі дюбеля, ніж що попало. Ну і тут же ж так само. <clears throat> Так, зараз я тут не працюю. Це їду на роботу. Так, зняв. Тут, бачите, так само, такі самі дюбеля. І верх так само. Тут, тут більше вийшло утеплити контур. Ух ти, погано видно. Зранку знімаю. Друзі, вибачайте вже.
Течуть вікна, бо великі морози були, сьогодні вже спало. І я тут не топив. А в будинку тримається, до речі, п'ять. А ні, вчора було чотири градуса тепла. Це я десь дві неділі не топив. А вчора протопив півтори годинки. Протопив. В принципі, як тримає будинок тепло, я дуже задоволений. О, грубка тепленька. Півтори години вчора протопив. Грубка тепленька. Сьогодні їхатиму з роботи. Та, напевно, заїду, залью оцю стяжку і протоплю заодно, бо планую на вихідних працювати в себе. Так, що далі по вікнам? По вікнам, по вікнам. Тут я вже пона, понаклеював екструдера. Ну, бачите, двадцять сантиметрів від низу відступаю. Це так мені сказала людина, яка займається установкою вікон. У нього фірма своя. <clears throat> Ось отак. Ух ти, клас! Тут, тут буде промазуватись спеціальним цей. Що ж так погано, як видно? О. І піна буде промазуватись спеціальним клеєм. Чи силі... герметиком спеціальним. І тут так само. <clears throat> Ось бачите, тут яке кріплення. По краям двадцять відступаємо і, і зверху так само, але зверху вже закрив. Вже я тут навіть виставив кутики. Так, зараз покажу, як я кріпив, получається, ці три вікна. Оце на кухні. На кухні, виходить, оце, оце і оце. <clears throat> Так, ага. А що ж я тут покажу? Тут, тут тільки розповім. А, поверху. Дивіться, друзі. Звичайний, звичайний дюбель і там анкер. Звичайний анкер. Тут у мене також залитий бетон. У мене оце, на оцей проєм, вікно тут три, три тридцять чи що. І ось отак все е, залите бетоном. П-образ, П-образкою виходить. Щоб зняти навантаження. Коротше, щоб не, не тріскало, не прогиналось, залита П-образка вокруг вікна. І зверху ж йде ще армопояс.
Оце так. То, що в мене тут, виходить, поверх армопояса ще будуть лежати балки і тераса буде. От, отам буде тераса. Отам. Так, ну оце дивіться. Отак. <clears throat> О. Один дюбель, один дюбель, там два дюбеля. Ну да, ці, як будете купляти пластини, ось оці для кріплення, розраховуйте, де у вас буде бетон, тобто куди доходитиме. Я то взяв довші, але все рівно, хоча довших, напевно, немає. Принаймні я не бачив в магазині. Получається, якби е, незручно мені було його сверлить перфоратором, бо близько до скла ставити навкосяк. Бо якщо рівно, то там, там бетон, виходить, мало тіла і погано тримало. Коротше, оце вікно отак. Оце дивіться. Три на, на метр, на метр ширини три пластини. двадцять сантиметрів відступаємо по краям і монтажимо. Понизу так само. З цим вікном трошки наморочився, наморочились, бо тут оцей з'єднувач, щось він завузький був. Ну, коротше, зробили. Під, під, підчесував під сорок п'ять градусів оцю пластинку. Чи на, накладку. Не знаю, як воно вірно називається. Так що такі от справи. Так. Оце дивіться. Тут оце вікно. Ось оце вікно і оте вікно. Получається, там, там екструдер п'ять сантиметрів вже поклеєний. Тобто вікно ставилось в екструдер. А тут вікно ставилось в екструдер. Так само, в екструдований ось пінопласт воно ставилось, але е, просто в кругову була полоса поклеєна. Смуга. Тут дивіться, п'ять сантиметрів екструдера, і що я робив? Оце спеціально не ставив одну. Робив отвір, потім брав трубу двадцяту, вирізав її. Ось бачите, труба. Все обпінював і запінив туди. А, зразу ставив оцей отакий дюбель. Спеціальний для газоблока. Дивіться, отакий дюбель. Тримає класно. Закручують, оце бачите, цей.
Злизане. Це я його не закрутив. Закручувати їх поганенько злизало і, і все. Треба ото шестигранником, бо я не шестигранником, бо не було. Забув шестигранник. Коротше, поставив, е, зробив отвір, поставив е, дюбель туди всередину в газоблок закрутив. Потім поставив трубку двадцяту шматочок. І все позапінював, і потім позакручував ось. О. Отакі дюбеля. По одному. Ну там так само, там вже все запінено. Ні, там, там анкера, по-моєму. Чи анкера, чи таке саме. Ну там неважливо. Е, а ні, там не таке саме. Там анкера, згадав. Тому що там перемичка бетонна. Отак то, друзі. Отак воно. Хоп. Закрутиться. І все. І ляля. Трубку вставив, щоб воно не, не гуляло ось отак. Ну і щоб воно, виходить, воно ж, ви як вжмете в екструдер, воно буде підгулювати, виходить, то що екструдер п'ять сантиметрів. А трубка не дасть підгулювати. Отак, закрутиться воно все. Да й все. Ну, а тут же ж ось оце піну все промажу спеціальним силіконом, чи клеєм, чи силіконом, як воно називається, це я вам не можу сказати. Ну, спеціальний для, для вікон. Щоб сюди не получається, не попадала пара. Щоб воно не руйнувало піну. Це наскільки я зрозумів, як мені пояснили майстри. Так що, друзі, отакі от справи. <clears throat> Що, що по вікнам? Що по вікнам можу сказати? По вікнам, за цим вікном в мене вийшла халепа. <clears throat> Дивіться, ситуація яка? Якщо ви берете вікна через фірму і фірма вам установлює, то вона несе, як же ж правильно вам сказати, <laughs> вона несе хоч трошки якусь відповідальність. Трошки. Е, чого я кажу трошки, то що е, там добитися потім правди в любій фірмі, ну це просто жах. Там, там не доб'єшся, в принципі. То, що, е, в принципі, на тебе звалять, е, ти будеш винний і так далі, і тому подібне. Що трапилось, як ми монтажили ось оце, оцю систему? Двері перед монтажом ми зняли. Я не знаю, який момент. Ну, коротше, ось отут пішла тріщина. Дивіться, ось пішла тріщинка. Ну, добре, що вона пішла, дійшла ось. Ось отут, бачите, хоп, і вона зупинилась. І зверху так само.
Ну, так як я в знайомого брав, і я устанавлював сам, якби він устанавлював, то мені б міняли в раму. Ось оцю всю мені, мені б міняли. А так як я сам установлював, то мені, звичайно ж, ніхто не поміняє. І я, й, в принципі, знайомому не говорив, ну, таке, там тріснуло, хоча неприємно. Тріснуло, да й тріснуло, то що, чого я не говорив? То, що це, в принципі, по суті, нічого не змінить. Тому що я міняв чи установлював сам. Відповідальність з нього чи з його хлопців, ну, з нього, виходить, навіть якби його хлопці встановлювали, то до нього ж питання були, якби репнуло. А так в мене воно репнуло, і виходить, що винний то, по суті, я. То, що ти не докажеш, що ти не винний. Зрозуміло, що його ніхто не, не гнув, не, його спеціально ніхто не ламав. І, і в доказ до цього, виходить, де я зараз працюю, то е, цей чоловік замовив в мого знайомого, ну і в його, нашого спільного знайомого також вікна. І коли я там штукатурив, то що я побачив? Правильно, я зверху одного, отакої секції також, вихід на, на, те, на терасу, побачив також тріщину. Вікно зараз ще стоїть. Я, я йому, власнику, сказав, що там тріщина, ну, щоб я не був винний. Він позвав цього нашого спільного знайомого. Він сам не устанавливав, установлювала, виходить, фірма. Е, так, місяця чотири те вікно ще до сих пір там стоїть. Я зараз там працюю, його ще поки що не поміняли. І все. Приїжджав представник фірми, виробник, і толку з того я йому сказав, що вікна, ну, я, я сказав своєму знайомому, що репнуло вікно. І, і, цей, і представнику фірми сказав, що щось вони десь партачать. Я не знаю, чи це партія пластика така, це ж пластик не наший. Його заку-, заку-, закупляють. Коротше, виходить, і в мене тріснувши, і в людини тріснувши, яка також брала. От така от ситуація. Ну, вчора позна-, знайомий цей, що я вікна брав, позвонив, то мені привезли е, рідкий пластик. Оце, щоб оці тріщини заробити, я їх трошки розшию і з-, зароблю. Подивимося, що з того вийде. Ну, я ж кажу, слава Богу, що тріщина не пішла далі. Отака от неприємність. Ну, а так, в принципі, дуже класно. Вікна, вікнами я, в принципі, задоволений. Незадоволений фірмою, яка їх е, виробляє відношення до, до своїх з, е, цих покупців, виходить. І все. Тому що мені цей е, клей Везли, виходить, чотири місяці чи п'ять. Я вже й забув скільки. Так що такі справи, друзі. Ну що, вікна стоять, все тримає. Так що все супер. Я ж кажу, чотири градуса температура в будинку. Будинок дві неділі чи скільки не топився. Ну, було тут, трималось, як я топив кожен день, трималось тринадцять-чотирнадцять градусів. Так що, думаю, комусь буде це відео корисне. Ставимо вподобайку, підписуємося. Отакі от справи. Всім пока, всім всіх благ, всього доброго. А я погнав на роботу.